Товариші, в мене для вас порада. Будьте крайні обережні в присутності Ленара Петровича.
Чому я маю бути обережним? Ми живемо у вільній країні.
Ні-ні, Вілен Полікарпович правду говорить. От мого сусіда на рівному ж місці судили.
Розкажіть детальніше.
Ну що, шановні присяжні, ваша честь. Ми починаємо справу проти оцієї людини. Ви своєю бездіяльністю тормозили розвиток генетики та біосинтезу у нашій республіці.
Стоп, стоп, я ж водій потягу сполученням Львів-Дніпропетровськ.
Це не відповідь учня 11 класу. Встань і сформулюй правильно.
Я протестую.
Протест відхилено.
Ото я виведу тебе на чисту воду.
Я протестую, мій підзахисний навіть не вміє плавати.
Протест відхилено.
Ти гидь! Ти потвора! Ти мерзота! Та ти покидьок врешті-решт!
Я не гидь!
Добре, от скажи мені, чому я вчора, прогулюючись додому, купив булочку, знаєте, там на привокзальній з маком продаються, і не купив молока, га?
Я не бачу тут зв'язку, ви якусь нісенітницю несете.
Ні, ви звичайнісінький брехун! Брехло!
Я не гидь!
Ні, ти жалюгідний йолоп!
Добре, припиніть цей балаган. Підзахисний, що ви можете сказати в своє оправдання?
Я ж кажу, я водій потягу сполученням Львів-Дніпропетровськ. Цим займаюся ще від закінчення інституту, а про розвиток речей, про які говорить мені ось цей товариш, я навіть нічого не чув.
Адвокат, чому ви мовчите? Ви бачите, що ваш підзахисний якісь нісенітниці несе?
Вибачте, я заснув, я протестую.
Протест прийнято.
Добре, а давайте ми подивимося на його атестат!
Нащо?
Давай атестат, кажу, не виводь мене. От полюбуйтесь, трійка з географії. Столицю України не знаєш?
Знаю.
Знає він. А що тут кол з фізкультури робить? Бігати не вмієш.
Товариш прокурор, у вас є якісь докази, факти, свідки? Хватить же тут комедію ламати, мене вже живіт болить.
Тобто ви хочете сказати, кол з фізкультури для вас вже не доказ. Добре, будуть вам докази, внесіть булочку.
Хто її має нести?
Ну не знаю, хай він принесе. От, дивіться, це та сама булочка, яку я вчора купив. Ви її впізнаєте?
Я не знаю, вони всі на одне лице.
Боже! Цю брехню бачу лише я?
Я ж не встиг нічого сказати.
Мало того, що ти брехло, то ти ж і тормоз!
Досить же! Мені це все набридло. Ви мене звинувачите в речах, які навіть вимовити не можу. Все, я йду.
Де тут вихід? Я не можу знайти виходу. Хто це все придумав? Хто автор цього номеру?
Я.
Ти? Ти дура! Собі ти хорошу роль написала. Сидиш собі, друкуєш. Я навіть не знаю, як я сюди попав. Випустіть мене!
І мене випустіть, мені тут душно.
Так, опануй себе! Ми в суді врешті-решт. Настрій мені зіпсував.
Це колись закінчиться чи ні?
Закрий рот і друкуй.
А ми продовжуємо. Хто намовив тебе сісти в той злополучний поїзд?
Мій начальник.
Мій начальник. А якщо твій начальник скаже 10-го поверху пригнути, ти пригнеш?
Ні.
Анархізмом запахло.
Я не спеціально.
То дайте мені хоч слово якесь сказати.
Кажи!
Ровер.
І ще що?
Я, між іншим, ветеран праці, 30 років на залізниці. Я інженер, мене сусіди у дворі поважають.
О, як ти заговорив! Мозол молоко на губах не обсохло.
Я згадав, мене вели сходами.
Тримайте його, в нього мій блокнот!